Всім привіт! І з вами знову MrRabbit, і в цьому випуску я вам покажу механізм, який можна використовувати та як ліфт. І так, ось він. Заходжу в цей механізм, нажимаю на кнопку. І як ви бачите, я піднявся на саму гору. І так, приступаємо до постройки такого механізму. Для цього нам буде потрібний динаміт, вода, редстоун і важіль. І так, беремо динаміт і закладаємо. Далі всередину заливаємо воду. Навкруги динаміту проводимо редстоун. Після того, як провели редстоун, кладемо важіль, де вам зручно. Нажимаю на важіль. І як ви бачите, я піднімаюся на саму гору і опускаюся вниз. Всім пока, до нових зустрічей.